Так, друзі, привіт-привіт! Ось знову я. Е, не довелось довго чекати на мій влог. Це перший мій влог після такої довгої, скажімо, перерви. І цей влог про роди. Так, секунду, секунду, мушу виїхати з... Бля, так не вийду. Дуже довго виїжджати, на круг поїдемо. Е, прекрасна новина. Мені подзвонила моя подруга, що в неї схватки. Я вже завезла доньку до мами і поїду рожати. Ми дуже всі щасливі насправді. І дуже в очікуванні. Це, кстати, мій похресник буде. Перший. Я дуже сильно чекаю цього моменту. Зараз я їду до неї. І я постараюсь максимум передати цієї атмосфери, розказати, як відбуваються роди в Чехії. І я дуже надіюсь, що мені вдасться щось показати. Це сто процентів буде тільки з узгодженням Ніколь. Якщо вона дозволить мені виставити деталі, які я зніму, то я постараюсь максимум вам показати і передати цю прекрасну, класну атмосферу. Дуже в мене мандраж, дуже я радію, що ось таке от свято в нас. Сьогодні п'яте червня, дуже гарна дата. Можливо, що сьогодні народимо. Але навіть якщо шосте, шосте нуль шосте, теж непогано, теж красива дата. Тому м- чекайте, чекайте, я буду е, передавати вам цю атмосферу і постараюсь максимум зняти в цей влог. Максимум буду питати Ніколь, що вона відчуває, е, хто рожав, хто не рожав, хто планує, щоб ви ем, окунулись разом зі мною в цей прекрасний період. Все. Ніка, як твої ощущения?
Я в шоці, але я в ожиданні. Це не так е, е, больно, як, е, як кажеться. Але ждіть, я ще не знаю на самом <laughs> деле, що мене чекає.
Така перша година схваток.
Ну, типа, реально, минутка схватило, попустило. Кстати, я хочу заміряти цей період, що між цим, між схватками.
І дивіться, яка вона красива беременяшка.
Інтересно.
Ду, мала так живіт попустила.
Да? Униз, типа?
Да. На відео видно, так не видно.
М.
Клас!
Мы ждем. <laughs>
Подивіться зараз поки що на це щасливе личко, яке скоро скаже, блядь, давайте вже рожу. <laughs> Побыстрее.
Да-да-да. Именно так.
Ну, красотка.
Мгм.
Тут ми прийшли вже в ресторан. На жаль, мікрофони були виключені і звук не записався взагалі. Дуже мені шкода, тому що тут ми розповідали, що я п'ю е, апероль, Ніколь квас, <laughs> і ми прийшли поїсти. Подивіться на це щасливе лице, яке ще не знає, що її чекає. <laughs> Але це дуже-дуже прикольний період в її житті та й в моєму, в принципі. Тому що в цей момент я знала, що її чекає далі. Ми прийшли поїсти, ще такі щасливі. Ніка зараз розказує, які в неї схватки. Дуже шкода, що не записався ця, ця частина. Зараз я накладу музику, і ви побачите, що, що ми їмо. Тут я показую цей, цей заклад прекрасний, в який ми дуже часто ходимо. А зараз слухайте музику краще.
Я собі туди захотіла до Рафаела.
Що? Що ти скажеш? Як твої чувства?
Все класно. Ми ждемо періодичність, регулярність і ждемо е, мого чоловіка.
<laughs> Мого чоловіка. Як ми ждемо, ви поняли, да?
Да, так.
Ми, ми празднуємо, ми празднуємо.
Краще так, чим на цьому, на негативі.
Ще скажи, яка година? Покажи цей годинник.
вісімнадцята десять.
вісімнадцята десять.
Да.
Добре. Я постараюсь знімати кожну годину. Е, побачимо, як ти будеш е, чувствувати себе.
Давай за це і вип'ємо, щоб було все прекрасно.
Давай. Але хтось в роддом ще має їхати, якщо що.
Не переживай.
Поки поїдемо, да?
Да, у нас ще є время. І, кстати, у нас на фоні грає влог.
Я. Якщо ви ще не подивились, то, будь ласка, подивіться.
Скажіть, пожалуйста, як ваші чувства? Яка година?
Е, восьма. Почти.
Покажи, покажи, покажи.
Почти восьма.
Восьма, восьма.
Якраз пройшла схватка. Я їй сказала пока-пока.
Період. Бачите, бачите, оце схваточки.
Цікавий, цікавий період. Очень интересно. І іноді буває жорстко.
Скажи, як тобі відчувається?
Ой.
<laughs>
Все, що радує, радує одно, що я його скоро побачу.
Але по відчуттях.
Тяжко.
Наскільки больно? Із десяти.
Якщо з десяти, то так на сім.
Угу. Ого! <laughs> Вже нормально. <laughs>
Ну, во время схватки прям на семерочку.
Реально?
Угу. Я прям чувствую.
Ну, ми вже приближаємося до моменту їхати в роддом ще. <laughs> Така я, восьма година <laughs> вечора.
Не знаю, ну думаю, до дванадцятої поїдемо. <laughs> Мені так кажеться. Пора йти в душ.
Да. Я теж так думаю.
Пора приводити себе в порядок.
У нас тут така романтик. Свічечка горить, музончик грає, але ви його не почуєте.
І пупок мій горить. А, і пупок мій горить.
Да, і пупок в неї горить.
<laughs> Він такий прям гарячий. Цікаво, да? Що, це надо чата джі пі ті запитати.
На легкі роди. Все, повернемось через час.
Треба запитати чата джі пі
Або давай, прогугли перше в чату джі пі ті.
ті. <clears throat> Чому горить пупок під час переймів?
Горіння попи під час
Попи, <laughs> спасибо. Не попи, а пупка.
Вибачте за непорозуміння. Якщо у вас горить пупок під час тренування, це може бути через кілька причин.
Не тренування. Почекай, чому горить пупок під час схваток?
Горіння в області пупка під час схваток може бути пов'язане з кількома факторами. один. Напруження м'язів. Під час схваток м'язи живота можуть напружуватися, що може викликати відчуття печіння. Друге. Розтягнення шкіри. Якщо шкіра в цій області розтягується або є тиск, це може спричинити дискомфорт. Третє. Шкіряна реакція. Можливо, у вас є чутливість або алергічна реакція на матеріал одягу або інші фактори. Якщо це відчуття не минає або посилюється, варто звернутися до лікаря.
Скоро. <laughs>
Добре, ми скоро поїдемо в роддом.
Зрозуміло. Бажаю вам легких пологів і здоров'я. Якщо вам потрібна допомога або порада, не соромтеся звертатися.
Дякую, пока.
І вам пока. О, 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 пішло.
Ой, бля.
Була така гарна.
Дуже.
Хлопці, кола мені портить трошки. Все, попустила.
Можна назад вернутися в своє положення. Тепер ви бачили схватку.
<laughs> Я дуже швидко зреагувала.
Прям вовремя, да?
Да, отак відбуваються збори на свої роди.
Це саме прекрасний день народження, на якому дрес-код без трусів. І на яке піти, не піти не можна. Ти мусиш там бути в главних ролях.
Кстати, реально. Прикинь.
Mm-hmm. Таке відео, де подруга там двіжує, а ти help.
Подруга краситься. Не тобою життя. Як себя чувствуешь?
Заебись. Ой, боже.
Эта женщина дивиться турецький серіал.
Дочь посла.
Дочь.
Взять плед, щоб гузицю хоча б прикрити.
Так от. Ждемо частіших схваток. Я вже пообсвинячувалась, як ви бачите.
Ні, ти просто зробила з тебе слюнки потекли.
Да, в мене просто слюні потекли.
Ой. Боже, як заебись. Надо було це давно сделать.
Бачите, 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 що делаю? Бачите?
Ох, женщина. Вам тут
Hello! Скажи, будь ласка, яка година?
двадцять два нуль один.
двадцять два нуль один. Трошки тихше, де той пульт, <laughs> бо дуже голосно. Ми без мікрофонів. Скажи, яка періодичність в схватках?
Ну, дивися, сама заснімай.
<clears throat> Коротка вже.
О, чотири хвилини! Ребята, я кажу до неї, вже вставай, їдемо в роддом, вона ще не хоче.
Одівайся, да.
Дивіться, яка на розслабончику лежить.
Да, на, на лифте.
Не хочеш? Ти будеш дома рожать? Де, где бассейн?
Все, ти не готова роди приймати.
Я не. Я готова просто поддерживать, танцевать там. Тра-та-та-та-та. Все, малышка, вставай.
Боже.
Я ей говорю: вставай, малышка, вставай, поехали. А вона лежить, отдыхає, понимаете?
Я жду ще одну схватку, тоді встану.
Добре, ждем схватку. Ми подождем з тобою. <laughs> Я тобі не довіряю.
Як це бути подругою, коли девушка рожає? Подругою подруги, коли девушка <laughs> короче, понял.
Нервно. Ответственно.
Слишком ответственно, да?
Ответственно, да.
Пиздец. Не представляю.
Може, колись ще тобі получше.
А вдруг? Все, пішла схватка, прикинь. Все, надо ехать. Три минуты десять секунд прошло. Прикинь.
Отак ми переживаємо схватки. Отак от, ребятки.
Боже, це може так быстро все начати, скажи мені.
Бля, ну не знаю, може, в тебе організм швидко це все робить. Фух, зимла. Я, я вже не знаю.
Или це из-за того, що малий такий крупний.
Може, я не знаю. В кожного організм по-іншому, знаєш. Все, ребятки, зустрінемося вже, напевно, в машині. Быстро одіваємося, бо ну його.
Ну що, расскажите, пожалуйста, свои... Ой.
То ти розкажи свої впечатлення.
Я в шоці. Оказується, надо ждати очередь, щоб тебе визвали, блін, до віконечка, ребята.
Щоб провірити документи.
Блядь. В мене шок, просто шок.
Пішла схватка.
Дыши, малышка. Світло не включилось, то все.
Тобі треба обратно, поняла?
Угу.
Вернуться.
Тут на кольці вернусь.
Угу.
Я ж можу так.
Угу.
Отак, ребята, отак. Щоб ви розуміли. Потім її визвали до віконечка, я показувала вам відео. Провірили всі документи. А потім сказала, да, да, все доку- з документами добре, можете йти в роддом.
В роддом.
Тобто це ще був не роддом.
Да, це було місто типу реєстрації.
Піздець.
Зараз ми будемо добувати нашу родільну карту.
Прикиньте. Такі діла.
Я, кстати, в цьому другому зданні ніколи не була. Я була тільки там, де я реєс... ну, типа, цей перевіряють.
Туда, да?
Да. І вот тут женщина така.
Ніка, мені кажеться, що, кстати, це роддом. Тільки гляньте, який. Отам, кстати, в віконечках хтось, навірно, рожає. Не думаю, що вони просто так включили, да?
Да.
Я вот з папочкою. <laughs> Може, тобі помощник?
Я думаю, чи це схватка? Да, це схватка.
От ви можете бути свідками, як це происходить. Знаєте, Ніка сміється, значить, не все погано, не все складно. Отут ми розігрували нашу общу знайому. Чуєш, а чого ти мені не кажеш, що я <laughs> не успіла? Я не вспіла застібнути. Я так, я почула, що цей.
Туди или сюди?
Та йдемо спитаємо, що.
То вже лужкова часть. По готовості дзвоньте. Блядь. Интересно.
Отак дзвонити треба.
Тебе тут не ждуть з відкритими дверима. Ож просим.
Так можна і радіти, буду смущати. О.
Добрий день.
Так, друзі, ми в чекарні. Це отакий зал. Нас відправили сюди. Це вже роддом. Чекати. Дуже в них дивно, зараз покажу вам огляд. Отак виглядає ця чекарня на четвертому поверсі з такими різними буклетиками. Як тобі впечатлення? Ми, нас відправили в чекарню.
Жесть. Главное, що ми вже біля вокзалу.
<laughs> Не стрьомно. Я приймати роди вже точно не буду.
І смішно, і грустно одновременно. Хочеться плакати від такого отношения.
Малышечко. Ну, отношения реально говно в них.
Okay, let's go.
Так, ребята, Ніку забрали передіватися. Я чекаю в чекарні. Потім, як прийдемо в родову, розкажу вам, як все відбувалося. Чесно, це піздець. Через ці двері ми заходили. Тут чекарня, туалет. Отак, ребятки. Це я. Так, друзі, друга ночі. Ніколь відправили до, додому, тому що відкриття було три сантиметри вроді. І схватки були нерегулярні, тому відправили додому.
Вона з чоловіком поїхала до себе додому, їй сказали, щоб вона прийняла ванну, розслабилась. А я поїхала додому, забрала речі і їду до батьків, тому що Адель в батьків, і якби треба було швидко поїхати з Ніколь в роддом, щоб я вже не везла Адель додому, а щоб я швидесенько зреагувала. Отак от. Тому не знаю, чи цей влог закінчиться сьогодні, <laughs> чи я його м, продовжу, не знаю. Надіюсь, що вона вже буде родити. І я його закінчу завтра. Не знаю, коротше. В будь-якому випадку я цей влог закінчу народженням дитини. Все, я пішла трошечки віддихну, тому що я на адреналіні так не хочу спати, але йду відпочину трошки. Шоста ранку. Я в роддомі вже. Так що жду, поки мені відкриють двері.